Була гарна така, фігурова, файно вбрана, не так, наче із сідлом корова, чи півсраки з-за куща. То про що ж це мова? А, виховання також мала, скромниця, спитайся. Мати строгості повчала, всрайся, но не дайся. Й до роботи була привчена, не треба журитись, а не так, вари, срако, борщ, а я піду на парубків дивитись. Хитра срака пердить тихо, а смердить на все село. То пліткарки на язики взять хотіли. Так було. Я лиш з клубу проводжав, лиш топтали роси, цілувались. Баби хотіли вплести гівно в коси. Стулив пельки пліткарям, в церкві повінчались. І